Вітаю вас, мої слухачі, на онлайн-уроці з української мови. Сьогодні ми розглянемо тему відміни іменників. Ви знатимете, скільки є відмін іменників, які іменники належать до тої чи іншої відміни, які іменники не належать до жодної відміни. А в кінці відео я надам вам алгоритм визначення відмін іменника. Тож додивіться відео до кінця, і я впевнена, що ця непроста тема більш не здаватиметься вам такою складною. Тож почнімо. За тим, як змінюються іменники, вони поділяються на чотири відміни. Перша, друга, третя і четверта. А змінюються іменники в українській мові за числами, родами і відмінками. Якщо іменники змінювати за відмінками, у них змінюватиметься закінчення. От саме дивлячись на закінчення іменників, ми і будемо визначати, до якої відміни вони належать. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого та спільного родів із закінченням «а», «я», «у» називному відмінку однини. Наприклад, земля, хмара, лелека, гайдамака, Ольга, Микола, суддя, сирота. При відмінюванні у непрямих відмінках ці слова матимуть однакові закінчення. Так, наприклад, візьмемо три слова – лелека, Микола і сирота. У родовому відмінку – лелеки, Миколи, сироти. У давальному – лелеці, Миколі, сироті. У знахідному – лелеку, Миколу, сироту. Орудному – лелекою, Миколою, сиротою. Місцевому – на лелеці, на Миколі, на сироті. І у кличному – лелеко, Миколо, сирото. Як бачите, закінчення однакові у всіх непрямих відмінках. Отже, це слова, що належать до першої відміни іменників. До другої відміни належать іменники чоловічого роду, що в називному відмінку однини мають нульове закінчення або закінчення «о», та іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «а», «я», у яких при відмінюванні не з'являються суфікси «ат», «ен». Наприклад, поріг, степ, батько, жито, сонце, подвір'я.
При відмінюванні вони мають теж однакові закінчення. Так, наприклад, слова батько, степ, село. У родовому батька, степу, села. У давальному батьку, степу, селу. У знахідному батька, степ, село. У орудному батьком, степом, селом. У місцевому на батьку, на степу, на селі. І у кличному батьку, степу, село. Закінчення майже однакові. Отже, ці слова належать до другої відміни іменників. До третьої відміни належать іменники жіночого роду із нульовим закінченням у називному відмінку однини, а також іменник мати. Наприклад, сіль, вірність, ніч, тінь, осінь. Під час відмінювання вони мають схожі закінчення. Візьмемо, до прикладу, три слова: сіль, ніч та мати. У родовому – солі, ночі, матері. У давальному – солі, ночі, матері. У знахідному – сіль, ніч, матір. У орудному – сіллю, ніччю, матір'ю. У місцевому – у солі, у ночі, у матері. І у кличному – соле, ноче, мате. Запам'ятайте, ці слова належать до третьої відміни іменників. До четвертої відміни належать іменники, що у називному відмінку однини мають закінчення «ая», а при відмінюванні з'являються суфікси «н», «ат», «ят». Слова, що належать до цієї відміни, здебільшого позначають малих за віком істот або здрібнілі назви предметів. Наприклад, ведмежа, курча, собача, дитинча, дівча, маля, рученя, бровеня, ім'я. Давайте провідміняємо слова, що належать до цієї відміни. Візьмемо ведмежа, маля та ім'я. У родовому – ведмежати, маляти, імені. У давальному – ведмежаті, маляті, імені. У знахідному – ведмежа, маля, ім'я. В орудному – ведмежам, малям, ім'ям. У місцевому – на ведмежаті, на маляті, на імені. І у кличному – ведмежа, маля, ім'я. А тепер розглянемо іменники, що не належать до жодної відміни. Сюди належать незмінювані іменники: табу, депо, таксі, кутюр'є. Іменники, що вживаються тільки у формі множини: черкаси, двері, ворота, радощі, вила, сани, солодощі.
Іменники прикметникового походження. Майбутнє. А також жіночі прізвища на приголосний та О. Гірус Ольга. Шевченко Марія. Зверніть, будь ласка, увагу. Чоловічі імена по батькові є іменниками другої відміни. Іванович, Сергійович. А жіночі імена по батькові – іменники першої відміни. Никифорівна, Семенівна. А зараз я розповім вам алгоритм визначення відміни. Перше. Ставимо слово у початкову форму. Це називний відмінок однини. Друге. Знаходимо у ньому закінчення та основу. Третє. Дивимось на закінчення і визначаємо, до якої ж відміни воно належить. Так, наприклад, слово море. Середній рід. Закінчення е. При відмінюванні суфікс ат н не з'являється. А ми з вами вже знаємо, що іменник середнього роду із закінченням о, е без суфікса ат, ят, н при відмінюванні – це друга відміна. Отже, слово море належить до другої відміни. Я сподіваюся, що вам було цікаво і зрозуміло. Раджу переглянути відео ще раз, щоб закріпити почуте, а також корисно буде створити конспект та схеми в зошиті. Обов'язково перепишіть туди зразки відмінювання іменників за відмінками. Я дякую вам, що вивчите українську мову зі мною. Підписуйтеся на канал, тому що тут багато цікавого матеріалу. До наступних уроків!